Яка різниця між контактними фунгіцидами і системними? Зараз я вам покажу, розкажу, і ви зрозумієте принцип, враховуючи, що зараз дуже складні погодні умови, хвороби розвиваються, як в бабушок пірожки на базарі розлітаються. Тому зверніть увагу на це і попрацюйте. Наприклад, візьмемо такий препарат, давайте як Гард. І, наприклад, будь-який, ну, давайте візьмемо, о, хорошо, аміно, да? А, ой, кажу аміно, Амістар. Дивіться, два препарати, вони від хвороб. Що ці, що ці. Тут написано фунгіцид системної дії. Тут написано, що фунгіцид це на основі міді. Фунгіцид, ось бачите, зверніть увагу сюди. Фунгіцид контактної дії. Тобто, яка між ними різниця? Якщо ви вносите, чому я би рекомендував би вносити два препарати в один бачок? Чому? Тому що контактний фунгіцид, він буде працювати локально, конкретно на хворобу. Тобто, якщо у вас на яблуні є вже парша, вона починає розвиватися, цей препарат її запече, запікає і далі збудники хвороби цієї не розходяться по дереву. А системний фунгіцид, він контролює, він рухається по судинам дерева, ну чи куща, незалежно від того, за що ми говоримо. І він ці збудники, ті, що полишалися, якісь там малесечкі вкраплення, ще чогось, він їх теж свого роду лікує. Тому і зберігається в дереві. Оцей фунгіцид, чим він поганий, що його можуть змивати дощі, це дощі не можуть змивати, але цей ефективніше і скоріше працює по хворобам, ті, що він побачить, чим ось цей. Тому в ідеалі було би їх мішати в купку і обробляти ті чи інші дерева. І коли ви це зробите, всі борошниста роса, парша, це ми говоримо за яблуню, там іржа. Ну, для іржі там чуть-чуть треба другий механізм, але, опять же, сам принцип боротьби з грибками, з хворобами ви зупините. Ось так. Тому така рекомендація, беріть до уваги.